Tu spoczywa świętej pamięci Józef Paczosik, przeżył pięćdziesiąt pięć lat. Zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Niechaj żyje z Tobą, Panie, aż na wieki wieku. Amen. Tu spoczywa Kopyciak Marceli Ignatowicz. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj mu wieczne spoczywanie. Tu spoczywa Wnukowski Julian Ludwikowicz, Wnukowska Janina Julianівna. Dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie. Niechaj żyją z Tobą, Panie, aż na wieki wieku. Amen.
Слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі брати і сестри, в цей час, з милості доброго Бога, ми знаходимося на цвинтарі у місті Городок Хмельницької області. Цвинтар, кладовище – це святе місце, це місто вічного спокою, відпочинку людей, які прожили на цьому грішному світі, Богом благословенному, певен час, а їхні безсмертні душі після закінчення земного життя відійшли до вічного пристановища до Бога. У Святому Письмі, Псалом дев'яностий, ми так читаємо: Господи, люди стають, мов сон уранці, мов трава, що росте, уранці квітне і зеленіє, а ввечері в'яне і висихає. Літа наші минають, мов зітхання, Мірою віку нашого сімдесят років, а як при силі будемо вісімдесят років. І більшість із них то труд і марність, бо скоро линуть, і ми відлітаємо у вічність. Ось так читаємо у Біблії, в Святому Письмі, про наше життя на цій землі. І ще марнота марнот, каже Когелет, марнота марнот, геть, усе марнота. Ванітас ванітатіс, суєта суєт, і все суєта. Що за користь людині з усіх її трудів, які вона завдає собі під сонцем? Любі друзі, щосили ми намагаємося уникнути смерті, та вона так уплетена в нашу долю і життя, що жити означає, власне, помирати. З кожним ударом нашого серця ми віддаляємося від життя і наближаємося до смерті. Оскільки ми не можемо уникнути своєї смерті, то ми стараємося за допомогою медичної профілактики і терапії принаймні відсунути смерть свою до пізньої старості, запланувати її та передбачити. На жаль, Чим більше ми про це турбуємося, то частіше смерть приходить несподівано. Буває, що нас несподівано застукає рак, онкохвороба, то інфаркт, то страшна хвороба, коронавірус, то дорожня аварія. А тепер, як всі ми бачимо, ворожа зброя на цій проклятій війні нищить померлих, енергійних, життєрадісних юнаків та дівчат. Ось тут, на старому городоцькому цвинтарі, ми бачимо старі давні хрести. Багато людей тут спочиває, але вони вже забуті своїми рідними. Мало хто приходить на цвинтар, на цей старий біля костелу, щоб відвідати свого померлого, свою померлу і допомогти звільнитися від тих терпінь, які вони поносять в чистилищі, щоб відпокутувати за свої гріхи, які відпущені при святій сповіді, але вони ще не встигли за життя на цьому світі, за свої гріхи відпокутувати, і вони тепер покутують в чистилищі, а ми їм допомагаємо своїми молитвами. Вічне спочивання дай їм, Господи, а світло віковічне нехай їм світить, хай відпочивають у мирі вічнім.
Там немає ні болю, ні війни, ні зітхання, ні печалі, а життя вічне, благословене Богом. Молімося за наших рідних, за нашого померлого батька, маму, бабусю, дідуся, за всіх рідних. Це вони нам дали життя, а ми маємо обов'язок за них молитися. Вони є дуже дорогі нашому серцю. Маємо надію, що побачимось з ними у вічності. Вічна пам'ять нашим рідним. Нехай спочивають у Бозі наші дорогі рідні нашому серцю. Тут відпочивають Чернецький Августин Степанович, репресований, реабілітований, Залуцький Антон Вікентьєвич, репресований в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, розстріляний в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, реабілітований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Добрий Єзу, а наш Пані, дай Августинові Антонєму і всій їхній родині вічне спочивання. Нехай живем з Тобом, Пані, аж на віки віків. Амен. Ту спочиваєм Леньга Маріта і Леньга Вікентій, Маріта, Маргарита, Вікентій, Леня. Добрий Єзу, а наш Пані, дай їм вічне спочивання. Нехай живем з тобою, Пані, аж на віки віків. Амен. Тут спочивають Чернецька, Залуцький, Вікторія, Віктор. Добрий Єзу, а наш Пані, дай їм вічне спочивання. Нехай живем з тобою, Пані, аж на віки віку. Амен. Так всі рядом тут спочивають, мабуть, мають одну кров з однієї родини. Нехай живем з тобою, Пані, аж на віки віку. Амен. Тут відпочивають Ястремські Михайло Матвійович і Михаліна. Добрий Єзу, а наш Пані, дай їм вічне спочивання. Нехай живем з тобою, Пані, аж на віки віку. Амен. Дід та бабуся Ястремського Леоніда, батько та мати Ястремського Йосифа. Добрий Єзу, а наш Пані, дай їм вічне спочивання. Нехай живем з тобою, Пані, аж на віки віку. Амінь. Ось такий давній цвинтар, що неподалік костьолу, верніше костюл, знаходиться в центрі цього цвинтару.
Стараймося, дорогі, відвідувати своїх померлих. Вони нам дали життя. Вони чекають допомоги від нас. Тому що, як було сказано, вони сповідалися. Бог гріхи їм простив, але за гріхи треба відпокутувати. Якщо вони не встигли на цьому світі відпокутувати, мусять там, в чистилищі, відпокутувати за свої гріхи. А ми можемо їм допомогти своїми молитвами. Добре Єзу, а наш Пані, дай їм вічне спочивання. А тут, неподалік костьолу, відпочиває ксьондз Владислав Ванагс. Добрий Єзу, а наш Пані, дай йому вічне спочивання. Нехай жиє з тобою, Пані, аж на віки віку. Амінь. Пам'ятник Матка Боска. Тут є похоронений священик, який в цьому костелі Городоцькому працював. Ксьондз Ігнацій Косінський, пробощ Гудецькій парафії. Добрий Єзу, а наш Пані, дай йому вічне спочивання.
Біля пам'ятника ми знаходимося, де є похоронений священик. Ось бачимо плита, а на плиті пам'ятника, тут біля костьолу двадцять п'ять метрів приблизно, є похований священик. На плиті ось так читаємо. Ту спочиваємо zwłoki księdza Onufrego Kocubińskiego dnia dwudziestego czwartego marca tysiąc osiemset dwudziestego czwartego roku zmarłego. Żył on lat trzydzieści dwa na świecie. Zostawił tylko matce żale, a nam przestrogi. Jak dobrze wiecie, że nie możemy żyć zaufale. Zmarły Onufry, kaplan, przychodnia swego blaga, dla się czule westchnienie pomocy duszy u przedwiecznego. Zmów tu anielskie pozdrowienie. Zdrowaś, Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. З інших книжок взято так. Народився ксьондз Онуфрій тисяча сімсот дев'яносто четвертого року, висвячений на священика у тисяча вісімсот сімнадцятому році, працював у Городку до тисяча вісімсот двадцять п'ятого року. Коли його висвятили, йому було тридцять два роки. Добрий Єзу, а наш Пані, дай му вічне спочивання. Каплан, який служив вашим дідам, прадідам, шлюб їм давав, благословив, похоронив їх, а тепер вже знаходиться у вічності. Нехай жиє з тобою, Пані, аж на віки віку. Амінь.